Вітаю всіх. Добрий вечір. На нашій абетці харчування ми розглянемо таку тему, як білок і чим він важливий в харчуванні людини. Цю тему з вами проведу я, мене звати Сергій Гроза, мені шістдесят дев'ять років, я вже двадцять четвертий рік з продуктами компанії Herbalife. Продукти дали мені чудове відчуття енергії, повернули мене в молоді роки. Я втратив чотирнадцять кілограмів і всі ці роки утримую цей результат, чому я, звичайно, дуже і дуже радий. І сьогодні ми поговоримо про білок. І перш ніж поговорити про білок як про білок, давайте подивимося взагалі на те, з чого складається харчування людини. Як виходить, харчування людини повинно бути дуже різноманітне, тому що наш організм складається з трильйонів клітинок. Кожна клітинка – це окремий міні-завод, який сам отримує потрібні їй речовини, сам їх переробляє і розподіляє по потрібних для цієї клітини місцях, а продукти переробки виводить з цієї клітини. І от кожну таку клітину треба чимось нагодувати. Причому не просто чимось, аби нагодувати, а кожна з оцих трильйонів клітин, з яких складається наш організм, повинні отримувати на постійній основі макроелементи і мікронутрієнти, макронутрієнти і мікронутрієнти. Макронутрієнти, їх всього три – це білки, жири і вуглеводи. І якщо взяти всю нашу денну енергію, всю, всю калорію, яку ми отримуємо в день з їжі, бо їжа – це практично єдине, єдине джерело енергії для нашого організму, так от за цих ста відсотків сорок відсотків калорій повинно приходити, при, при, припадати на вуглеводи, тридцять відсотків повинно припадати на жири і також близько тридцять відсотків повинно припадати на білки. Ну і, звичайно, крім макронутрієнтів, ще існує безліч потрібних нам мікронутрієнтів. Це що? Це вітаміни і мінерали. Але, крім цього, у нас ще повинно бути нормальне зволоження нашого організму. Наш організм повинен отримувати достатньо, достатньо клітковини. Наш організм повинен отримувати фітонутрієнти для того, щоб захищатись від е, оксидативного е, стресу. Наш організм повинен отримувати е, ненасичені, мононенасичені жирні кислоти. Наш організм повинен е, отримувати або використовувати якусь мінімальну кількість активності, тобто фізичної, фізичного навантаження. І все це разом це якраз і буде складати здоровий спосіб життя. Але сьогодні ми поговоримо не про весь цей комплекс, ми сьогодні поговоримо саме про оці ось тридцять відсотків білка. І білок є дуже важливим компонентом кожної клітини тіла. Нагадаю, що ми називаємо взагалі білковими організмами, не вуглеводними, не жировими, а білковими. І наша з вами задача – це до тридцяти відсотків щоденних калорій споживати саме в вигляді білка. І при цьому треба наголосити, що білок в організмі не накопичується, організм може переробити його і зробити з нього власний білок тільки в обмеженій кількості, тому практично в кожному прийомі їжі у нас повинен бути білок. При цьому <clears throat> важлива не тільки кількість, але і якість білка. Білок, що, що таке білок? Білок – це е, така складна довга молекула, яка складається з амінокислот. І от цих амінокислот існує всього двадцять одна, і комбінуючись в різних е, сполученнях, ми отримуємо різні види білку. І оці ось саме амінокислоти, вони насправді і потрібні нашому організму, щоб наш організм утворив потрібні йому білки, але ми не можемо їх отримати ні з яких інших харчових елементів, крім як з білка. Тобто процес відбувається так. Ми з'їдаємо якийсь білок, ну, припустимо, з яйця. Наш організм розбиває цей білок на амінокислоти, направляє ці амінокислоти в наші клітини, а наші клітини, як я казав, кожна клітина – це такий міні-завод, то наша клітина вже використовує ті амінокислоти, які їй попали в клітину, для того, щоб побудувати потрібні їй білки. Тобто треба чітко розуміти, що той білок, який ми з'їдаємо, він не вбудовується в наше тіло, нам потрібен не цей білок, нам потрібні амінокислоти цього білка. І після того, як він перетравлюється, попадає в клітини, то з нього будуються тканини мозку, шкіри, внутрішніх органів і, звичайно, м'язів. Чому ми говоримо про важливість білку? Тому що він необхідний нам кругом. Якщо ми хочемо схуднути, нам потрібно вживати достатньо білку. Якщо ми хочемо максимально довго залишатись молодими або е, уже в похилому віці жити на своїх ногах своїм розумом, да, не хворіти, нам потрібно достатньо білку. Якщо ми хочемо, щоб у нас е, нарощувалась або підтримувалась е, м'язова маса, нам потрібен білок. І це далеко не е, всі ті, скажімо, е, напрямки, на які наш організм витрачає білок.
Про те, що дієта або харчування з високим вмістом білку є дуже ефективним для повнолітнього, для повноцінного існування людини, для того, щоб лишатись бадьорою, здоровою, для того, щоб знижати комфортно і здорово свою вагу. Про це говорять наукові дослідження. І, зокрема, наша компанія, компанія Herbalife, яка стала піонером, по суті, в пропозиції ринку високобілкової, високобілкової їжі, вона провела не одне, а дуже, ну, багато, я думаю, не менше десятка клінічних досліджень. І метою таких досліджень було визначити вплив збільшеного споживання білка в межах плану низькокалорійного харчування для контролю ваги в дорослих людей. Як відбуваються такі от клінічні дослідження? Беруть групи людей, чоловіків і жінок, і молодих, і старих, від двадцяти до шістдесяти років, тобто практично всі категорії населення по віку, ділять їх на дві групи і протягом півроку, тобто досить тривалий час, їм дають низькокалорійне харчування, ну, для того, щоб вони знижали вагу. І ці дві групи відрізнялись тільки вмістом білка, який вони споживали. Одна група – це було стандартне споживання білка, а я б навіть сказав, що воно було трошки нижче, ніж норма, нуль цілих вісім десятих грамів на кілограм маси. І група, яка споживала підвищену норму білка, десь в середньому один і тридцять чотири сотих грама на кілограм живої маси. І потім порівнювали результати через півроку, і ці результати, ось оце ось, е, який це, оранжевий, да, колір, це середнє зниження ваги у групи, яка споживала білка менше грама на кілограм живої маси. І ось оце зелене – це зниження ваги у такої ж групи, але ця група вживала підвищену кількість білку в своєму харчуванні. І, звичайно, значно більша втрата ваги була виявлена саме в цій групі. Що, <coughs> що якраз і дало підстави офіційно <coughs> стверджувати, що високобілкова дієта з використанням Формули один компанії Herbalife є більш ефективна, ніж просто низькокалорійна дієта.
Що треба ще знати, це те, що білок буває різний, і нам з вами треба вибирати правильний білок. Чому правильний? Тому що білок буває як, він буває як тваринного походження, так і рослинного походження. І тваринний білок корисний тим, що він має всі двадцять одну амінокислоту, а я ще не сказав, що всі двадцять одна амінокислоти, вони є замінні і незамінні. Тобто є амінокислоти, які організм може виробляти сам, наш організм вміє виробляти багато з цих амінокислот, але є деякі амінокислоти, якщо не помиляюсь, їх шість з цих двадцяти одної, які наш організм виробляти не може, і ми можемо отримати їх тільки з їжею. Так от, тваринні білки мають весь набір амінокислот, а рослинні білки, як правило, мають неповний набір амінокислот, і більшість рослинних білків якраз і мають оцей неповний набір, тобто вони не мають всіх необхідних нам незамінних амінокислот. Але є рослини, які мають практично ті ж самі двадцять одну амінокислоту, як і тваринний білок, і при цьому, і при цьому вони легше перетравлюються нашим організмом, не перенавантажують наші нирки, як це роблять продукти розпаду тваринного білку. І найбільш таким яскравим представником такого білку є білок сої. Це повноцінний високоякісний рослинний білок, тобто він містить, ага, дев'ять, не шість, а дев'ять незамінних амінокислот. Він містить усі дев'ять незамінних амінокислот. Він сприяє зниженню холестерину, саме поганого холестерину в нашому організмі. І е, в соєму, в сої, оцих, е, що це, ягоди чи боби, боби, да, в них дуже низький вміст насичених жирів. А на е, темі про жири ми будемо з вами розглядати, чому для нас важливо зменшити е, споживання насичених жирів і збільшити споживання ненасичених жирів. <clears throat> Ну і крім того, е, самі по собі оці боби в сої, вони містять ще фітонутрієнти, які діють як антиоксиданти. І якраз отакий соєвий білок, більше того, це не просто соєвий білок, а ізолят соєвого білку, тобто це соєвий білок, очищений від усіх супутніх продуктів, які є в цьому, в цих бобах. Тобто це практично чистий білок, який засвоюється там на майже на сто відсотків, він і є основою протеїнового коктейля Формула один. І я хочу тут ще раз підкреслити, що коктейль Формула один – це не біодобавка, не плутайте. Компанія Herbalife випускає безліч біодобавок, але коктейль Формула один – це повноцінна збалансована їжа, яка, яку ви можете використовувати прямо в склянці, пити прямо з склянки. І коктейль Формула один – це основа програми зниження ваги Herbalife і взагалі основа практично всіх там майже двох десятків програм, які розробили вчені компанії Herbalife, там для здорового серця, для здорового мозку, для енергії, для м'язів, для чого хочете, кругом присутній в числі інших продуктів протеїновий коктейль Формула один. Ефективність його, як я вже сказав і показував вам, підтверджена клінічними дослідженнями, причому не в одному якомусь дослідному інституті, а в декількох по всьому світу. Цей коктейль має збалансований склад, який практично <clears throat> максимально відповідає отим потребам організму. Пам'ятаєте, з чого ми почали сьогоднішню розмову? І коктейль Формула один максимально відповідає цим потребам організму і забезпечує почуття ситості на кілька годин, в залежності від того, скільки ложок ви туди в стакан поклали. Цей коктейль, з нього, по суті, починалась історія компанії Herbalife. Йому вже сорок шостий рік. І, звичайно, формула або склад цього коктейлю не лишився незмінним, тому що вперед рухається наука про харчування людини, і вперед рухаються процеси переробки сировини. І таким чином час від часу коктейль змінюється в кращий бік. І сьогодні він став ще кращим от за останні кілька років, тому що тепер в ньому є от порція, це дев'ять грамів білка, це комплекс двадцяти п'яти найважливіших вітамінів, включно з вітамінами групи Б, це майже п'ять грамів харчових волокон. І такий коктейль не містить лактози, не містить глютену і е, не містить взагалі продуктів тваринного походження. Тобто він підходить навіть для веганів. Ну і щоб порівняти, чим відрізняється той коктейль, який ми з вами пили чи їли там два-три роки тому, і сьогоднішній коктейль. В попередніх версіях кількість білка відрізнялась залежно від смаку. Вона відрізнялась не, не дуже сильно, там в межах одного десь грама на порцію, але тим не менше, сьогодні ми чітко знаємо, три мірні ложки коктейля – це дев'ять грамів гарантованих білка, який засвоїться і повністю попаде в наші клітини. В попередній версії коктейля було двадцять три вітаміни і мінерали, зараз двадцять п'ять. Збільшилась кількість харчових волокон, ну і е, знов-таки процеси, е, покращені процеси або технології переробки дозволили е, повністю позбутись лактози, повністю позбутись е, глютену Позбутись штучних ароматизаторів, а це дуже важливо, тому що всі наші коктейлі мають яскраво виражені смаки, причому такі екзотичні смаки, і от тепер там немає штучних ароматизаторів, є тільки природні. І раніше ми не могли запропонувати наш коктейль, наприклад, веганам, тому що там була, ну, наприклад, якісь продукти переробки молока, да, там лактоза, наприклад, могла бути. Сьогодні ми можемо сміливо запропонувати такий коктейль навіть їм. Це абсолютно на сто відсотків їжа рослинного походження. <clears throat> Це коротко про наш коктейль Формула один. Про нього, звичайно, можна розповідати набагато більше, тому що це, по-перше, бестселер, це взагалі це продукт, який, на якому почалась, на якому виросла компанія, і він продовжує бути головним продуктом нашої компанії. Але наша задача сьогодні поговорити про білки і про те, які білкові продукти пропонує наша компанія. Крім Формули один, компанія пропонує протеїновий напій, або P D M, скорочено від англійського. Це продукт, який дозволяє збагатити коктейль Формула один додатковим білком і додатковими мікронутрієнтами. І він чудово парується з Формулою один. Більше того, якщо додати його в коктейль, то коктейль робиться дуже приємної кремової структури, приємної для, на смак, для споживання. Сам по собі протеїновий коктейль P D M, ну, напій P D M містить комплекс двадцяти двох важливих вітамінів і мінералів, тобто ми маємо там двадцять п'ять і ще двадцять два тут. І е, він створений, по-перше, він розроблений повністю нашою компанією і е, виробляється з дуже е, чітким контролем і з відповідністю міжнародним стандартам якості, які називаються G M P або е, найкращі практики в виробництві харчових продуктів. Інший білковий продукт – це протеїнова суміш Формула три. Це суміш, яка е, містить п'ять грамів білка і всього двадцять три кілокалорії в порції. Тобто ви можете сміливо додавати е, цю е, суміш одну, дві, три ложки в свій коктейль, і при цьому е, ваш калораж, тобто калорійність вашого сніданку, зміниться зовсім, е, збільшиться зовсім е, небагато. Тому його можна сміливо додавати, навіть якщо ви знижуєте вагу. Він містить два типи білку. Якщо е, попередні наші продукти е, Формула один і P D M, вони містили тільки соєвий білок, то Формула три містить ізолят соєвого білку, так як і вони попередні, а також сироватковий білок, який містить незамінні довголанцюгові амінокислоти, які необхідні для формування та збереження м'язової тканини. Він також дуже швидко засвоюється організмом, тому що і соєвий, і сироватковий білок знаходяться в формі ізоляту, тобто очищення від всіх домішок. І це комбінація двох джерел, джерел білка, які доповнюють один одного. І таким чином забезпечується увесь набір амінокислот в ідеальному співвідношенні. Але крім, власне, такої їжі білкової, компанія випускає ще багато, ну, скажімо так, декілька видів снеків або перекусів, також з високим вмістом білку. Ну, для чого взагалі потрібні перекуси? Ну, по-перше, вони допомагають нам не переїдати. Да? Тобто ми між основними прийомами їжі не голодаємо, і від сніданку до обіду це дає нам змогу, якщо ми перекусили чимось, прийти не дуже зголоднілими і не накинутись на їжу і не переїсти, а з помірним апетитом і таким чином з'їсти стільки, скільки нам треба. Перекус допомагає зменшити загальне споживання калорій протягом дня, саме завдяки тому, що ми не переїдаємо в основні прийоми. Він допомагає поповнити запаси макро- і мікронутрієнтів і, таким, і також допомагає підтримувати фізичну та розумову активність. Тобто ми, не відчуваючи е, страшного голоду, ми маємо змогу думати над тими речами, які дійсно важливі для нас в, в цей час, в теперішній час. Але ж перекуси бувають різні. І, на жаль, більшість людей перекушують абсолютно нездоровими продуктами. А вживання нездорових перекусів, таких як солодощі, чіпси, смажена їжа, солодкі напої, воно є, ініціює в організмі нездорові зміни, які можуть привести до захворювань і практично гарантовано приводять до збільшення ваги. Ну і перекуси часом бувають не тому, що ми голодні, а з емоційних причин. Ми або не виспались, або нам дуже судно, або нудно. От, і ми е, себе розважаємо тим, що ми щось їмо солоденьке або смачненьке. Да? І ще бувають перекуси за звичкою, а не з голоду, що теж е, не дуже добре, тому що якщо ми не голодні, то немає сенсу і їсти. <clears throat> Тому перекуси необхідні, але перекуси повинні бути здорові, здоровими. А що значить здоровими? Це повинен бути баланс білка і корисних вуглеводів.
Повинно бути достатньо калорій та достатньо білка, щоб вистачило до наступного прийому їжі, тобто, щоб не бути надто голодним до великого прийому їжі. І це повинно бути смачно, тому що якщо це буде не смачно, то ми закинемо це діло і за який, якийсь час перейдемо на смачні перекуси, навіть якщо вони нездорові. Так от, одним з таких перекусів, які випускає компанія Herbalife, є батончик Формула один Експрес. Це їжа у форматі Smart. Що це значить? Це повноцінний, повноцінний прийом їжі на основі, знов-таки, ізоляту соєвого білку. Він також містить клітковину, двадцять п'ять вітамінів та мінералів. Тобто це, по суті, спресована, спресований стакан коктейлю Формула один. Але він подається у вигляді батончика і, звичайно, замінити сніданки Формулою один не потрібно. Але як короткочасно, от сьогодні, наприклад, ви там кудись летите або біжите, і зранку ви не встигаєте поснідати, хоча, нагадаю, на приготування коктейля Формула один йде буквально кілька хвилин, але раптом ви проспали і вибігаєте з дому, захопіть з собою батончик Формула один, і ви можете навіть поснідати ним. Єдине, що його треба запити як мінімум склянкою води або двома. Чому? Тому що в ньому збільшення, у нього там, здається, сім чи дев'ять, сім, здається, грамів клітковини, і, звичайно, їй потрібна волога для того, щоб вона набухла і спрацювала в нашому організмі. І, звичайно, це чудовий перекус. Це чудовий перекус між основними прийомами їжі. В ньому <clears throat> чотирнадцять грамів білка, ті ж самі двадцять п'ять вітамінів і мінералів, сім грамів розчинних харчових волокон, лише двісті сім кілокалорій в порції, і є два смаки – смак темного шоколаду і смак журавлини в білому шоколаді. Обидва смаки е, недавно були покращені, і е, реально батончики стали ще більш смачними, ніж вони були до цього. Хоча, здавалось би, і так вони досить смачні, нащо покращувати. Ну, і ще раз, щоб підкреслити, що це, в принципі, повноцінна їжа, там стільки ж білка, скільки в порції риби. Тобто тринадцять чотирнадцять грамів білка – це десь майже сто грамів якої-небудь сьомги або форелі. В ньому стільки ж клітковини, скільки в порції овочів. Тобто, це, наприклад, двісті п'ятдесят грамів тушкованої моркви або, або капусти, тобто повноцінний салат якийсь, да, овочевий. І стільки ж вітамінів і мінералів, скільки в порції фруктового салату. Тобто близько двадцяти вітамінів і мінералів міститься у ста п'ятдесяти грамах фруктового салату або в нашому батончику двадцять три двадцять п'ять, двадцять п'ять вітамінів та мінералів.
Для кого такі батончики? Для тих, хто хоче схуднути та контролювати вагу, для тих, хто хоче збалансовано харчуватись, і для тих, хто веде активний спосіб життя. Тобто, іншими словами, вони абсолютно для кожної людини, у якої або немає часу, або немає бажання щось комбінувати собі на перекус, а просто з'їсти смачний батончик і запити його водою або нашим чаєм. Є ще е, протеїнові батончики, так звані. Це, в принципі, це розумний перекус. Е, Заміняти прийом їжі ними не рекомендується, але як перекус вони дуже класні. Там десять грамів білка в батончику, сто сорок грамів на порцію, і це набагато менше, ці сто сорок калорій, як мінімум вдвічі або втричі, ніж у звичайних шоколадних батончиках. Випускається в трьох, в трьох чудових смаках. І це взагалі справжні ласощі, але вони не шкодять фігурі, а допомагають контролювати калорійність перекусів. Тобто ви з'їдаєте на перекус такий батончик, запиваєте його е, нашим е, термочаєм або трав'яним чаєм, і ви чудово себе почуваєте до наступного прийому їжі. Є ще протеїнові міні-батончики. Це взагалі ідеальне рішення для е, солодкоїжок. В одній порції вісім грамів білка, а порція – це два таких батончика. Е, і в такій же порції е, міститься сто двадцять шість — сто двадцять чотири кілокалорії в залежності від смаку. І зручний формат дозволяє побалувати себе та своїх близьких смачним десертом вдома, в офісі чи в дорозі, де завгодно і коли завгодно. Тобто це на вигляд цукерка, на смак цукерка, але е, низькокалорійна і високобілкова. <clears throat> Але для тих, хто не хоче перекушувати е, солодким, компанія подбала і про них. Е, Є так звані протеїнові чіпси, які е, випускаються або виробляються на основі горохового білка, мають два смаки: смак барбекю і смак сметана і цибуля. Обидва смаки приємні, чудові, е, вони абсолютно не солодкі. Ну, барбекю, цибуля і сметана, самі уявляєте, да? Порція таких чіпсів містить одинадцять або дванадцять грамів білку. В них в половину менше жиру, ніж в картопляних чіпсах. В них сто тридцять чотири — сто тридцять п'ять кілокалорій в порції. Вони містять натуральні ароматизатори, не містять глютену. Ну, як я вже сказав, і вони зроблені на основі горохового білку.
Цей перекус можна використовувати як складову збалансованого раціону, який необхідний для здорового та активного способу життя. І, до речі, це ще не всі продукти білкові, які випускає наша компанія, але так як у нас вже вийшов час і, в принципі, не було задачі познайомити вас з усім, з усією лінійкою білкових продуктів компанії, ми з вами поговорили про основні, і ви тепер знаєте, для чого вам потрібен білок і що, які основні продукти вибирати для того, щоб задовольнити свій організм необхідною кількістю білку. Дякую за